Аномально теплий квітень розбудив дерева у Шостці. Зокрема, на подвір'ї екоцентру імені Сергія Корнієнка розквітла магнолія. Прикметно, що цьогоріч вона це зробила на місяць раніше, порівняно з минулими роками. Як зазначає Наталя Сакунова, керівник гуртка позашкільного навчального закладу, це дерево для нашої місцевості є рідкісним. Але попри це гарно адаптувалося на території екоцентру.
Це магнолія кобус, вона розквітла у нас 9 квітня. Цій магнолії понад 12 років. Це дерево, воно вже більш акліматизовано для нашої місцевості. Якщо 10 років назад це взагалі було дивиною, то на теперішній час вони вже ж, коли поменше, там, років там, до 5, то можна там вкривати, бо вони можуть погано зиму переносити і підмерзнути. Ось. Але вже потім пізніше, коли там їм 5-7 років, то вони вже проходять акліматизацію і добре зростають в нашій місцевості.
Ніжні пелюстки магнолії розкриваються і тріпочуть, віддзеркалюючи барви сонячних променів весни.
В нашому місті їх не так уже багато, ось вони не дуже розповсюджені. Цікавий факт про те, що кажуть, що ці квітки вони називаються теплими. Тому що якщо на вулиці температура плюс 10, то квітка магнолії буде плюс 20. Тобто всередині ось цей температурний режим такий високий зберігається.
Цікаво, що запилюють квітки магнолії саме жуки, а не бджоли.
Оскільки це реліктове дерево, так, і воно зростало ще у еру, коли не було бджіл, то квітки пристосовані для запилення тільки жуками. Тому що запилення відбувається ще в закритому бутоні, а в закритий бутон може залізти тільки жук.
Цвітіння магнолії – чудовий шанс зробити світлини для любителів гарних фото.
Запрошуємо мешканців міста та гостей завітати до нас, помилуватися, зробити світлину біля цього чудового дерева.
Крім магнолії, прикрасила територію позашкільного закладу повстиста вишня та квіти різних видів.